Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святим Воскресним днем! Сьогодні Свята Православна Церква відзначає собор новомучеників і сповідників Церкви Руської, а також вшановує пам'ять преподобних Ксенофонта, жінки його Марії і синів їхніх Аркадія та Іоанна, мучеників Ананії пресвітера, Петра темничного стражника і з ними семи воїнів, преподобного Симеона Ветхого, святителя Іосифа, архієпископа Солунського, перенесення мощей преподобного Феодора, ігумена Студійського, благовірного Давида IV Відновника, царя Іверії та Абхазії, преподобного Ксенофонта Робейського, мученика Іоанна. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 6, вірші з 12 по 20. Вся милет суть, но не вся на пользу. Вся милет суть, но не аз обладан буду от кого. Брашно чреву и чрево брашном. Бог же и сие и сия да упразднит. Тело же не блужению, но Господеви, и Господь телу. Бог же и Господа воздвиже, и нас воздвигнет силою Своею. Не весте ли, яко телеса ваша удове Христовы суть? Взем ли убо уды Христовы, сотворю уды блудничи? Да не будет. Или не весте, яко прилепляяся сквернодейце едино тело есть с блудодейцею? Будет або рече: оба в плоть едину. Прилепляяся же Господеви, един дух есть с Господем. Бегайте блудодеяния. Всяк бо грех, егоже аще сотворит человек, кроме тела есть, а блудяй во свое тело согрешает. Или не весте, яко телеса ваша храм живущаго в вас Святаго Духа суть, Егоже имате от Бога, и несте свои? Куплени бо есте ценою. Прославите убо Бога в телесех ваших и в душах ваших, яже суть Божия.
Все мені дозволено, але не все корисно. Все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Їжа для чрева і чрево для їжі, але Бог знищить і те й інше. Тіло ж не для блуду, але для Господа, і Господь для тіла. Бог воскресив Господа, воскресить і нас силою Своєю. Хіба не знаєте, що тіла ваші є членами Христовими? Отже, чи відніму члени у Христа, щоб зробити їх членами блудниці? Ні, не буде так. Чи не знаєте, що той, що грішить з блудницею, стає одним тілом з нею? Тому що сказано: двоє будуть однією плоттю. А той, що з'єднується з Господом, є одним духом з Господом. Тікайте від блуду. Всякий гріх, який робить людина, є поза тілом, а блудник грішить проти власного тіла. Чи не знаєте, що тіла ваші є храмом Святого Духа, що живе у вас, котрого маєте ви від Бога, і ви не свої, тому що ви куплені дорогою ціною? Тому прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, які є Божими. Євангеліє від Луки, глава 15, вірші з 11 по 32. Рече же: человек некий име два сына, и рече юнейший ею отцу: Отче, даждь ми достойную часть имения, и раздели има имение. И не по мнозех днех собра все мний сын, отиде на страну далече. И ту расточи имение свое, живый блудно. Изжившу же ему все, бысть глад крепок на стране той, и той начат лишатися. И шед прилепися единому от житель тоя страны, и посла его на села своя пасти свиния. И желаше насытити чрево свое от рожец, яже ядяху свиния, и никтоже даяше ему.
В себе же пришед рече: Колико наемником отца моего избывают хлебы, аз же гладом гиблю. Востав, иду ко отцу моему и реку ему: Отче, согреших на небо и пред тобою, и уже несмь достоин нарещися сын твой. Сотвори мя яко единаго от наемник твоих. И востав, иде ко отцу своему. Еще же ему далече сущу, узре его отец его, и мил ему бысть, и тек нападе на выю его, и облобыза его. Рече же ему сын: Отче, согреших на небо и пред тобою, и уже несмь достоин нарещися сын твой. Рече же отец к рабом своим: Изнесите одежду первую и облеците его, и дадите перстень на руку его, и сапоги на нозе, и приведше телец упитанный заколите, и ядше веселимся, яко сын мой сей мертв бе, и оживе, и изгибл бе, и обретеся. И начаша веселитися. Бе же сын его старей на селе. И яко гряды приближися к дому, слыша пение и лики, и, призвав единаго от отрок, вопрошаше, что убо сия суть. Он же рече ему, яко брат твой прииде, и закла отец твой тельца упитанна, яко здрава его прият. Разгневася же и не хотяше внити. Отец же его изшед моляше его. Он же, отвещав, рече отцу: Се толико лет работаю тебе, и николиже заповеди твоя преступих, и мне николиже дал еси козляти, да со други своими возвеселился бых. Егда же сын твой сей изяды твое имение с любодейцами прииде, заклал еси ему тельца питомаго. Он же рече ему: Чадо, ты всегда со мною еси, и вся моя твоя суть. Возвеселити же ся и возрадовати подобаше, яко брат твой сей мертв бе, и оживе, и изгибл бе, и обретеся.
І ще сказав: В одного чоловіка було двоє синів. І сказав молодший із них батькові: «Отче, дай мені належну мені частку маєтку». І батько розділив їм маєток. Через деякий час молодший син зібрав все і пішов в далеку країну, і там розточив маєток свій, живучи розпутно. Коли ж він прожив все, настав великий голод у тій країні, і він почав потерпати. І пішов, пристав до одного із жителів країни тої, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він радий був наповнити чрево своє ріжками, які їли свині, проте ніхто не давав йому. Спам'ятавшись, сказав: «Скільки найманців у батька мого мають вдосталь хліба, а я вмираю від голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми мене до числа найманців твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, побачив його батько його і зжалився, і побіг, і впав йому на шию, і цілував його. Син же сказав йому: «Батьку, я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращий одяг і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодованого бичка, і заколіть, будемо їсти і веселитися, тому що син мій був мертвим і ожив, пропадав і знайшовся, і почали веселитися. Старший син його був на полі, і, повертаючись, коли наблизився додому, почув спів і гучні крики. І, прикликавши одного зі слуг, запитав, що це таке? Він відповів йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодованого бичка, тому що прийняв його здоровим».
Він розсердився і не захотів ввійти. Батько ж його вийшов і кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: «Ось я стільки років служу тобі і ніколи не ослухався тебе, і ти ніколи не дав мені і козляти, щоб я повеселився з друзями моїми. А коли цей син твій, розточивши весь маєток свій з блудницями, прийшов, ти заколов для нього відгодованого бичка». Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А проте потрібно було радіти і веселитися, що брат твій цей був мертвим і ожив, пропадав і знайшовся». Благословенної усім неділі, миру, добра і Божої допомоги в трудах наступного тижня.